Боятись нема що. Повірте. Бігу. Добрий день.
Не знімай мене, не треба на мене.
Лісова охорона до вас запитала.
Я вам документи даю, якщо.
Нема питань. Якщо є, все прекрасно. Це дуже добре. Якщо є документи, то це чудово. Ух ти що.
Бірки показують.
Де бірка? Нема бірки. Прекрасно. Отак ми його. Так, дивимося ми. Дивимося, чи ліс чіпований. Чіпів немає теж. І тут немає.
Ну, а де, де ж вони тоді?
Ну я откуда знаєте?
Має, має дві бірки у вас бути.
Може бив, я знаю, може всередині вони ті бірки.
Як всередині?
Він був, як воно грузило.
На штабель виписується бірка, чи ні?
По номеру машини можна взнати, чи бірка вибивалася.
Що, Сява, джекпот?
Та й куди? Це, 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 блін, це, це, це ховайся.
Ой, гаїшник, а як ті машини їздять, гаїшники пускають? Якби такої я на такій машині біля Києва проїхався, то вже би штраф виписували ваш бігом.
І ще один їде.
Причому на всіх постах. Що, то теж, то на палет, наверное, да?
Да, палетники.
Да?
Да, палетники.
Тоже, тоже не чіпований. Йо, але мені сьогодні пре.
Та куди?
Як вже поперло, то поперло. Коротше, Сява, завтра. Слухай, тільки не кажи, бо я зараз інфаркт получу. Слухай, хай, хай вертається.
Може позвонити на
Ти разними відео роби, разними файлами.